Давайте задумаємось над важливим питанням у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич, її ведучий. Усім доброго дня! В Євангелії від Матвія записане особисте запрошення Ісуса Христа до кожної людини. «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий, і знайдете спокій душам своїм, бо ж ярмо моє любе, а тягар мій легкий». Багато людей намагаються самостійно нести свій життєвий тягар, але надто часто падають під нього. Наша віра випробовується, виникають сумніви, ми слабшаємо. Найважче ярмо, яке несе на собі сьогодні все людство і від якого самостійно звільнитися не може ніхто, це ярмо гріха. Саме тому нам необхідно пам'ятати запрошення Христа. «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Давайте ближче познайомимося з тим, хто адресував нам це запрошення. Святе Письмо говорить про нього як про Бога Всемогутнього. І якщо сьогодні вас щось обтяжує, то необхідно згадати про Всемогутнього Бога. Він готовий взяти ваш тягар і дати вам можливість трішки відпочити. Він підбадьорить вас, і далі ви підете впевнено. Ісус є всемогутнім Богом, який може задовольнити ваші потреби та може вирішити всі ваші проблеми. Також Він є Богом любові. Його любов проявляється в пробитих руках, простягнутих до кожного з нас. Христос готовий допомогти кожному, хто хоче звільнитися від шкідливих звичок, від спокус, страхів і тривог, від безрозсудності і помилок. Щохвилини Ісус пропонує порятунок. Він дарує те, що дозволяє людині вистояти в житті і приготуватися до вічності. Якщо ви не бачите ніякого виходу зі скрутної ситуації, немає нікого, хто міг би полегшити ваш тягар, і думаєте, що знаходитеся у безнадійному положенні, тоді слова Христа є надзвичайно актуальними для вас. Ісус запрошує вас прийти до Нього. Бог не хоче залишити вас сам на сам з проблемами і випробуваннями на життєвій дорозі. Погляньте на Нього, на того, хто може творити життя з нічого, хто створив землю, сонце, місяць, хто створив зорі і космічний простір. Він, звичайно, в силі вирішити і ваші маленькі проблеми. Чи не так?
У найтемніші хвилини життя не бійтеся, зберігайте віру в Бога. Він знає ваші потреби, Він всесильний, Він невтомний у своїй безмежній любові і співчутті. Не переймайтесь, чи Він виконає свої обітниці. Навіть на хвильку не сумнівайтеся у цьому. Христос – всемогутній Бог, завжди поруч з вами. Ви можете все віддати в Його руки прямо сьогодні. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти нас закликаєш все вручити в Твої руки. Іноді ми самі несемо наші проблеми, але падаємо під цим тягарем. Тому то сьогодні іще раз дякуємо Тобі за Твій заклик і все наше життя вручаємо в Твої святі руки. Благослови нас на сьогоднішній день і наших телеглядачів. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. В усіх обставинах життя залишайтеся вірними Богові і надійтесь тільки на Нього. Пишіть нам свої молитовні прохання, а також розповідайте про відповіді на молитви. Наші контакти ви можете побачити на екрані. Бажаю вам Божих благословень. До побачення!